вважався, як ніхто в історії кунг фу, в історії Китаю, в історії Лашань. Хто вас зна? А П'ятірка? а ви б це бачили. По-любому ненавидять мене. По-любому. Як Шіфу зробить з мене воїна дракона? Я ж не такий, як п'ятірка. Немає кіхтів, немає крил, отрути. Навіть у Богомола є ті штуки. Мабуть, покину я все і повернусь до Локшини. Кинь, не кинь, Локшина, не Локшина. Ти забагато думаєш про те, що було і що буде. Є приказка. Що було, загуло. Що буде, та й буде. Ти цінуй те, що є лиш сьогодні життя твоє.